Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
У ніч на 29 вересня російські війська завдали удару по двох районах області. До Дня захисників та захисниць України в одній зі шкіл Павлограда висадили кущі калини. Зброя перемоги. Світ з Україною. У Дніпрі погасили марку.
У ніч на 29 вересня російські війська завдали удару по двох районах області, повідомила речниця ДСНС Дніпропетровщини Дарина Цуркань. У Великомихайлівській громаді Синельниковського району зруйновані приватний будинок та господарська споруда. Ще в одній будівлі зайнялась пожежа. Її ліквідували.
На Нікопольщині під ударом артилерії агресора були Покровська, Мирівська громади та сам Нікополь. Наслідки наразі уточнюються, але минулося без загиблих та постраждалих.
29 вересня на одному із ринків Дніпра спалахнула пожежа. За словами очевидців, горів склад зі шпалерами. Підприємець Григорій працює поруч із місцем пожежі. Каже, спершу відчув запах горілого картона.
Все говорят, где что? Я говорю, горит, наверное, мусорка. Начали выносить ковры, но, видно, огонь пошел так быстро, что пришла администрация, сказала, сейчас и приехали пожарники.
Григорій розповідає, до приїзду рятувальників очевидці самостійно намагалися загасити вогонь.
Но там им сразу сказали, вам делать нечего, потому что в здании полно дыма, и вы никуда не пройдете. Пострадало только одно здание, это, конечно, обидно. Там многие держали магазины, многие склады держали.
Прийшов, ну, вже люди на кіпіші, всі на виході. Людей не пускали на територію. Тобто давали можливість закрити ті бокси, які ще не закриті, по-швидкому. В плані, що там був доступ перевірити свій бокс, в мене не було.
За словами пожежника Олексія Жемякіна, займання охопило 100 квадратних метрів складського приміщення.
По прибуттю пожежних підрозділів було встановлено, що горять матраси та шпалери у складських приміщеннях. Пожежу локалізовано об 11 годині 11 хвилин та ліквідовано об 11 годині 42 хвилини. На місці працювало 6 пожежно-рятувальних відділень та 23 чоловіки особового складу.
За інформацією ДСНС, внаслідок пожежі знищено вікна, дерев'яні стелажі та торгову продукцію всередині приміщення. Загиблих та травмованих немає. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Слава Україні! Героям слава!
На алеї пам`яті героїв висадили кущі калини в одній зі шкіл Павлограда на Дніпропетровщині. Акцію провели до Дня захисників та захисниць України. Кожен кущ символізує загиблого військового.
Владік закінчив школу 18 років по тому, але я його дуже пам'ятаю. Це добра, чуйна, сором'язлива людина, яка віддала своє життя, щоб ми в цей прекрасний сонячний день вшановували.
До акції приєдналися вчителі, батьки та діти загиблих військових, які навчаються в цій школі. Долучилася й родина Сергієнків. Батьки та син Дмитра Сергієнка саджають кущ калини. Його мати Світлана каже, у 2014-му воював в АТО, а в лютому 22-го пішов на фронт знову. Військовий загинув у квітні цього року під Бахмутом.
Він сказав: "Мам, це мій обов'язок, я повинен бути там". При виконанні воєнної операції получився був обстріл, артобстріл, і накрила їхню бригаду. Попала сину прямо, розорвала під ногами.
У цій школі у 7 класі навчається його син Кирило. Мама Дмитра каже, вдячна, що вшанували пам'ять про її сина.
Його сину буде приємно, що в школі, у його школі, там, де він учиться, там, де він є алея така.
Загалом на подвір'ї школи висадили 7 кущів, каже заступниця директора з навчально-виховної роботи Анна Захарова. Розповідає, ця акція важлива для патріотичного виховання дітей.
Треба називати їх імена, треба, щоб їх про них знали, тому що вони гинуть, а ми мовчимо. Я думаю, що їм це приємно, те, що про їх дітей, про їх синов, чоловіків пам'ятають, згадують.
Представниця платформи пам'яті «Меморіал» Анастасія Абрамець каже, ініціювали таку акцію вперше. Гроші на саджанці донатили усі охочі. Сьогодні алеї висаджували учні та освітяни понад сотні шкіл по всій Україні.
Ми збирались зібрати 72 тисячі гривень і висадити такі алеї у 50 закладах освіти. Однак ідея відгукнулася значно більшій кількості людей. Ми зібрали 105 тисяч та змогли забезпечити саджанцями і табличками 122 заклади освіти.
У Дніпропетровській області 12 закладів освіти взяли участь у акції, каже Анна Захарова, та загалом висадили 126 кущів калини. Розповідає, будуть продовжувати й в наступні роки, аби такі алеї з'явились у всіх закладах освіти. Поліна Поломарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Зброя перемоги. Світ з Україною. У Дніпрі погасили марку, присвячену до Дня захисників і захисниць. Це продовження поштового блоку «Зброя перемоги», перша частина якого була випущена у 2022 році. На марці, за словами керівника Дніпропетровської дирекції «Укрпошта» Антона Ізотова, зображені зразки зброї, які Україна отримала від іноземних партнерів. Усього випущено 150 тисяч примірників, з яких 4,5 тисячі отримала Дніпропетровщина.
Красивая марка, плюс филателисты не задерживаются, бегом покупают.
Марки цікаві, вони різноманітні і продовжують серію Збройних сил. Без західної зброї ми не зможемо досягти тих цілей, які ми поставили, тому це дуже так символічний випуск.
Поштова марка має благодійну складову. 12 гривень з кожної поштового блоку піде на закупівлю дронів. Скористайтесь можливістю придбати поштову марку у всіх відділеннях Дніпропетровської області АТ «Укрпошта». Поштовий блок коштує 150 гривень.
Перше я сказав мамі, що я думав, що я вже тебе не побачу. А друге я сказав, що головне, щоб міг водити машину. Бо я дуже це обожнюю, завжди був їм, та й тут буду.
Так, Анатолій Кузьмін із Дніпра пригадує перші слова, які сказав рідним після поранення.
І тільки м'які тканини, кістка не за.
Розповідає, що до початку повномасштабного вторгнення росіян він впродовж 4 років працював барменом, а зараз є військовослужбовцем 93-ї окремої механізованої бригади. Анатолій каже, пройшов військові навчання у Великобританії, а згодом на Львівщині. Боєць пригадує свій перший бій на Бахмутському напрямку.
Перший мій виїзд, я думав, ну, всі казали, що типу, буде страшно. Ну, я приїхав рядом, ну, метрів 50, упала 120-ка. Перший прильот такий. Прям, ну, ми хвилин 15 були на позиції. І я не можу сказати, що я відчував страх. Ну от чесно, вообще. Тобто, ти знаєш, що тобі треба виконувати завдання, ти його виконуєш. Ти коли повертаєшся назад, ти починаєш це аналізувати, і, ну, тобі страшно. А там ти, ну, якось о цьому не думаєш зовсім.
Анатолій Кузьмін – мінометник. У складі підрозділу, каже, працював по окупантах з міномету 120-го та 82-го калібрів. У зоні бойових дій провів 2 місяці. Боєць пригадує, як 1 вересня 2023 року у бліндаж влучила ворожа міна. Того дня, каже, загинув його побратим.
Я не мог сам собі накласти турнікет. Ні на ногу, ні на руку. В мене, ну, висіла рука. Тобто, ну, вообще. Я змог його зняти, він в мене був на плечі, а одягнути я його не зміг. Зовсім. І я кричу, Допоможіть, хлопці. Ну, то есть, всі контужені, один побратим 200 в мене на руках. Потім вони, як почули, одразу ж прибіг один з них та наклав мені турнікет. Допомогли до евакуаційного транспорту дойти, доповзти.
З евакуаційного транспорту Анатолій зателефонував своїй дівчині Олександрі.
Він мені дзвонить рази чотири, то що связь погана. Я беру телефон, він каже: "Я поранений, типа, мене везуть в лікарню, все нормально, не переживай". Связь переривається, він на громкій, то що хтось йому дав телефон. Все торохтить, нічого не чудно, нічого не понятно, я в шокі.
Зараз Анатолій Кузьмін проходить лікування в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні. Каже, радий, що медикам вдалося зберегти його руку, адже побоювався, що її ампутують.
По ніку. Буду бігати. А з рукою поки що невідомо. Тобто там треба важка операція, нарощування суглобів, кісток. Тобто в мене рука буде ну, на даний момент на 12 сантиметрів коротша. Всі були в шоці, коли я трошки отак от пальчиками поворушив. От. Бо вони бачили цю рану, вони бачили, що там немає ліктя, там нема нервів, там судини, там, ну, взагалі там. Як?
Я надіюсь на те, що ми поїдемо за кордон і йому зроблять цей локоть, а далі будемо святкувати перемогу.
Анатолій Кузьмін каже, мріє піднятися на Говерлу та продовжити військову службу.
Боже, які ми будемо.
Наталія Василовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ще. Всі твої улибочки.
Понад 100 травмованих, 33 загиблих, серед яких також і діти. 30 вересня рік тому окупанти поцілили трьома ракетами з 300 по гуманітарній автоколоні цивільних. 248 автівок разом з людьми чекали на виїзд на тимчасово окуповані території, аби довести своїм рідним необхідний вантаж, зокрема медикаменти, їжу, речі, або ж забрати своїх рідних та вивезти на підконтрольну територію України. Журналістам Суспільного вдалося поспілкуватися з людьми, чиї рідні того дня загинули.
Почався обстріл, нам дуже чутно це і видно, в принципі, з того місця, де ми проживаємо. Ми почали телефонувати, я на телефон мамі дзвонила, ніхто не відповідав. Потім тату теж відповіді не було, потім він перезвонив уже трошки згодом сам, сказав, що маму поранено, але її повезли в лікарню. Це були осколочні поранення, вона померла на операційному столі. Просто, щас, перепрошую.
Певно, ну, для мене вона жива, але не тут.
Вона їздила туди кожного ранку. Прокинувся від гучних вибухів, телефоную, а спочатку ніхто не бере слухавку, потім бере слухавку, якийсь чоловік каже, вона лежить на асфальті, приїжджай. Поранення в шию, в артерію. І кажуть, то дуже швидко було. В ній одній весь світ був. Я завжди думав, а от її немає зараз. Немає рідної для мене людини, немає зараз матусі моїх дітей. А якою б вона хотіла бачити наше життя? Яким?
Голова громадської організації Help People Олексій Воронін каже, 30 вересня двоє їхніх водіїв, чоловік та жінка, мали також вивезти людей на тимчасово окуповані території. Внаслідок російської атаки водії зазнали травм. Згодом жінка отримала всю необхідну медичну допомогу та реабілітацію, а чоловік після тривалого лікування помер.
Чоловік одразу був госпіталізований, тому що у нього було пошкодження брюшної порожнини. Людина перенесла як мінімум 3 операції, але, на жаль, через певний час він загинув, тому що саме була інтоксикація організму. Все, що стосувалося поховання, ми брали на себе.
27 поранених та один загиблий і серед правоохоронців. Поліцейський Роман того дня, 30 вересня, був на службі. Чоловік каже, те, що також травмований, зрозумів після того, як закінчив надавати всім необхідну допомогу. Рік минув, Роман і далі продовжує служити, але й нині потребує реабілітації.
Ми почули вибух, мене кинуло ударною хвилею. Буквально там через секунду підбіг поліцейський в крові весь, сказав, що там багато поранених. Хто поранений, оказувати допомогу. Ми, ті люди, які отримали важкі травми, ми клали їх в автівки і саме везли, самі відвозили їх у лікарню. Як приїхали скорі, швидкі допомога, тоді вже мені стало погано. До цього не було ні страху, ні якісь емоції, була одна ціль – допомогти людям, а вже після вже відчув біль, відчув страх.
Після 30 вересня 2022 року виїзд на тимчасово окуповані території області припинений і донині. Маргарита Галіч, Олена Пода, Андрій Варіонов, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.